Кворум для проведення є. В роботі комісії беруть участь міський голова, секретар ради, заступник міського голови, керівники окремих структурних підрозділів, окремі старости. На порядок денний винесено 11 питань порядку денного. Інших доповнень немає? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі їх у спільну часткову власність Єлдиз Карпанасюку.
Зараз, секундочку, включусь. Секунду.
Єлдиз в Йосипівці за межами населеного пункту, земельні частки паїв, оформлення спадщини.
Ще не включилось.
Угу. Це брат з сестрою.
Вона громадянка України, хоч і таке прізвище через м'які знаки І.
І чоловік турок.
Єлдиз. Бо я вже дивилася паспорт, вона дійсно громадянка України, мабуть, ну, добре.
Ні, українець.
Проживає зараз тут в Україні?
Да.
Проживає, да, і зареєстрована Йосипівка.
В Йосипівці зареєстровано, да.
Бо я думала, що може громадянка Росії, ну, іншої країни, бо прізвище таке цікаве, але українка.
Ні. В неї чоловік турок. Колеги, нема питань? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Махоніну.
Махоніну Валентину Олексійовичу 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Центральній, 43, Сатиську.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Вовк.
Вовк Людмилі Іванівни 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Вишнівецькій, 35, село Зеренів.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Пилипчук.
Пилипчук Світлані Володимирівні 0,1112 для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Шкільній, 67, село Суємці.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою <clears throat> щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Васильєву.
Василію Михайлові Петровичу Кашпі 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Назарчук.
Да.
Назарчук Олені Олегівни 10 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Партизанській, 48, місто Баранівка.
Да. Ні, бо комісія земельна, алло. Да. Щось терміново?
Хто за?
Дякую. Наступне. Про поновлення договорів оренди землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв ФОП Лису із земель ФОП КСП «Прислуж» за межами міста Баранівка Звягельського району Житомирської області.
Сім ділянок. Це поновлюються невитребувані частки паїв, закінчуються договори оренди в березні місяці, але за взаємною згодою сторін на 10 років під 12% просить людина.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі у власність Майданюк.
Ну, встановили землі пасовище, це Ростипівці там вони сіно сіні передали. Півдня встановляють пасовище.
Майданюк Антоніні Григорівни площею 3,1349 для ведення товарного виробництва за межами села Кашпірівка, КСП «Прогрес».
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств основної організації з метою передачі в оренду ТОВ «Геліосан Н» для виготовлення детального плану території.
Дивіться, ви пам'ятаєте всі, я вже перед цим деяким депутатам озвучувала це питання, давали під сонячку за межами село Глибочок, давали 4 земельних ділянки. Ну, прийняте було рішення і виготовлення детальний план, все. Коли постало питання підписувати договір уже на виготовлення цього детального плану, виявилося, до нас прийшли товариші, які отримали спецдозвіл. Оказується, там на 12 гектарів є спецдозвіл, виданий в 22-му році. Тому да, на використання надрами, проведення геолорозвідки, там, ну, всяке таке. Тому що це не на всі земельні ділянки, бо ми тут надали дозвіл на 25 були гектарів, ну, в чотири земельні ділянки. Тому спецдозвіл зачеплює в нас дві ділянки, все, ну, повністю дві ділянки йде, а <clears throat> дві ділянки там частково, там буде десь 50 сотих, десь там гектар з лишнім. Ну, поки до нас по спецдозволу до нас ніхто не звернувся офіційно з листом, щоб виділити їм земельну ділянку під також промисловість, де видобування будуть, ну, буде видобуватись надра. Тому, щоб уникнути подальших якби судових процесів, чи як воно, я навіть не знаю, як назвати, запропонували майбутнім власникам цієї сонячки земельну ділянку, яка знаходиться трішки ближче, в межах населеного пункту села Глибочок, як їхати до кар'єра по праву сторону, Там, де і раніше хотіли сонячку ставити, ну, є там такий вигон, Іван Іванович, знаєте, де він.
Да.
От, ті рази там Кондратюк виступав, що він проти, бо він, ну, типу, там люди пасуть худобу, ну не пасуть там люди худобу, це ми всі знаємо. Тому одна із фірм Геолісан Н, яка дійсно писала заяву на ці дві земельні ділянки, дала згоду, і щоб їй виділили 8 гектарів. Оці, взамін на ті дві земельні ділянки.
Я, Григорівна, ще по цьому питанню теж, ну, чуть-чуть уточнення. Григорівна Григорівна все правильно сказала. Яка ситуація? Ми не знали, що там є, виходить, як воно називається?
Спецдозвіл.
Спецдозвіл на користування надрами.
Да, спецдозвіл. І сьогодні мова йде про те, щоб на Першотравенський завод завести
Інвесторів.
інвесторів. Да. А для них треба цей кар'єр. Якщо вони зайдуть, ці інвестори, то цей кар'єр, де є спецдозвіл, їм треба буде. Тому ми, щоб і зберегти тих, і тих, будемо говорити, з ними зв'язалася Григорівна, пояснили ситуацію, і слава Богу, що вони погодились. Бо якби не погодились, ми б мали би проблеми, розумієте? Ми зараз де землю теж дали, хто там потім що вирішує. А так ми і надаємо для сонячки, і в майбутньому, якщо дасть Бог все добре, ці інвестора, якщо зайдуть, то залишається їм, в них є спецдозвіл і буде в цьому кар'єр. Тобто, в такому плані. Тобто ми тут, як на мене, то дуже мирно розійшлися і поки задовольнили і тих, і тих. Як воно далі буде, будемо бачити. Так же ж?
А як кар'єр тоді сонячки буде?
Що?
А кар'єр сонячці не буде заважати, чи сонячка кар'єр? Ну, сонячка кар'єру ні.
Ну, воно
Дивіться,
Ну, будуть же, я так розумію, зриви проводитися.
відгородиться.
Воно там.
Які зриви?
які зриви?
Чи не буде на кар'єрі?
Це каолін.
Ні, це каолін вони зривають.
Це каолін, да.
Хіба там
Бо колись там зривали, там колись пігматит вони шукали.
Де? Що там пегматит?
Там пегматит.
Да, там пігматит, я
Там пегматит, це
Пегматит.
знаю, зриви проводили.
граніти, воно там, наверное, як бахнуло.
Я був на тих зривах.
500 метрів видно.
Вони там зараз мелють оце з
Це
Ну це самі.
Новоград-Волинського, да.
Ну, дивіться, спецдозвіл закінчується в 27-му році.
Ну ще мелють з Полонного на зелену бутилку.
Угу.
Та спецдозвіл закінчується в 27-му році. Ну, це по-перше. По-друге, нас по закону ніхто не повідомив, як орган місцевого самоврядування, коли продавався спецдозвіл на аукціоні, бо тому що всі спецдозвола продаються на аукціоні, нас, згідно чинного законодавства, повинні були повідомити, надіслати нам лист, що така земельна ділянка буде виставлятись на аукціон з подальшим продажем на аукціоні спецдозволу. Нам ніхто не зробив, понімаєте чи ні? Це ми так уже якби, ну, щоб...
І Що я І та підприємство чи товариство, яке отримало через аукціон спецдозвіл, є непорядним.
І овці цели, і овці.
Через те, що маючи спецдозвіл з червня місяця чи з липня місяця 2022 року, вони нам тільки сказали після засідання минулої сесії, що в них, вибачте, спецдозвіл. 2 роки орган місцевого самоврядування втратив надходження через те, що якщо вони отримали у липні місяці спецдозвіл, то вони мали звернутися і отримати в оренду земельні ділянки. Це просто у грудні 2022 року внесли зміни, і виходить, там, де є спецдозвіл на використання надрами, товариства мають право звернутися до органів місцевого самоврядування за укладенням земельного сервітуту на використання земельної ділянки. Але знову ж є одне але. Земельний сервітут може бути як безплатним, так і платним. Враховуючи те, що вони нам перебивають іншим інвесторам, то в мене пропозиція для депутатів, якщо вони звернуться, але вже пройшов місяць, вони все одно ж не звертаються до нас. Таке земельний сервітут укласти платний. І хай платять як орендну плату, так як і всі промислові підприємства. Через те, що родючий ґрунт вони знімуть, рекультивацію ми не знаємо, коли вони його проведуть, як вони будуть видобувати, і ми розуміємо, що це вже...
Вони ж підуть, вони давали ці, там є ті плани.
Ну, якщо навіть і по спецдозволу є плани, то плани за 2 роки вони не виконують. І як на мене, то орган, який видав цей спецдозвіл, мав би проконтролювати, як це використовується на
Ми як оформляли спецдозвіл на пісок, я взагалі не мог поняти, як це без землі. Бо тоді було, це був один із пунктів, як могли далі продати цей спецдозвіл.
Це місцевого значення, Григорович. Якщо державного, то можна брати спецдозвіл, а потім земельна ділянка вилучається.
Так.
Ні. Ні, Віктор Аліджанович, закон про надра, пункт, стаття 18, дроб 1.
Вона підтягується.
Прочитайте.
Нас не зобов'язує, розумієте, нас держава
Що, продавати хіба потрібно зразу?
Я так розумію, що такий дядя приїхав, кеш поклав і йому видали.
не зобов'язує.
Без землі пройшло.
Да.
Все просто.
Я думаю, що так було.
Ну, але це ж теж неправильно. Ці самі люди до нас приходять на сесію, розказують, які все хороше, як воно все допомагає.
Да.
Ми йдемо на зустріч всім, питань немає, але ну треба, щоб і до нас якось так теж до міської ради і до громади,
А не ставили
Да.
да, відносилися.
до відома, нате, ми приїхали до вас.
Ні, ну розумієте, навіть якщо вони поставили нас до
Ми завтра не будемо знати, де половина наших земель є, кому
Да.
відома, на другий день можна було написати офіційний
видати.
Да.
лист і взяти за земельним сервітутом, ну, щоб ми знали визначеність, ми як орган місцевого самоврядування знали визначеність. Будете ви використовувати надра? Бронюєте ви цю земельну ділянку? Ну, грубо кажучи,
Правильно ви це кажете все.
Бо геолорозвідку провели у багатьох місцях
чи не бронюєте? Ну,
Да.
допустим, на території громади.
території громади.
Там геолорозвідка, там, там, там.
Та ні, в геослужбі є карта, геть координати всі,
Ми не знаємо, допустим.
Правильно.
значить
То ми
Ми це
всі
про що
розуміємо.
проєкти.
балакаємо, допустим. Ми навіть можемо і не знати, де і що. Вони нас тим законом, оцим законом, що війшов в дію з 19-го року, вони нам
Вони знають.
Вони зобов'язані.
повинні були зобов'язані нас були повідомити.
Повідомити, як оголошували тендер.
Вони цього не зробили. Ну, я ж кажу, консультувалася в інших Ну, організаціях. Ми, ну, наприклад, да, звісно, можуть бути судові процеси. Ну, да, що ми можемо, ну, що ми повинні бути готові, але закон на нашій стороні.
Нас попередили, що ми маємо готуватися. Якщо
Розумієте чи ні? Вони не повідомили, продали спецдозвіл, ми нічого не знали, видали людям, от, допустимо, ми надаємо дозвіл, ми реально розуміємо, що це люди вкладуть гроші, розумієте чи ні? Даже виготовлення тих детальних планів, проєктів землеустрою, все остальне.
немалі.
Люди вкладуть гроші, ми їм не зможемо передати вже в оренду земельну ділянку, бо тут уже їм без аукціону, без нічого передається. Ну, їм зараз змінювати навіть цільове не треба. От по договору сервітуту вони до нас звернулися сьогодні, ми їм надали, і вони оформили їх за місяць, понімаєш чи ні? От в чому проблема в нас. І ці ми не зможемо вже передати, якби.
А ми можемо звернутися сесією до Держгеонадр про заключення договору, оскільки є спецдозвіл? Вони не можуть зобов'язати його?
Та це ж повноваження сесії.
Вони не можуть його зобов'язати.
Да.
Як вони його зобов'яжуть? От він в нього лежить і лежить, він йому не треба,
Це
А чого я не можу зобов'язати?
понімаєш чи ні? От в нього ще він 2 роки пролежить, ми б і не знали б навіть.
Ні, Григорівна, а чого не можу зобов'язати?
чим?
Чим?
Законодавство не передбачено. Через те, що, ну, так же, як я шукала судову практику, через те, що ця ситуація вся сталася, дозвіл на користування надрами може бути виданий на земельній ділянці, яка є у приватній власності. І приватна власність, я як власник земельної ділянки, зобов'язана дати можливість використовувати надра. Тобто зі мною, як власником земельної ділянки, приватно мають укласти щось. Або це буде договір, або це буде земельний сервітут, або будь-що.
Правильно, але витрати. Вони ж повинні, хто техніку буде надо добувати власнику цієї приватної земельної ділянки. Або видають, або...
Це вже я як домовлюся з ним. Розумієте? Це точно так само, як і орган місцевого самоврядування. Тоді, коли до грудня 2022 року вони зобов'язані були до нас звернутися, ми через сесію мали б надати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки, бо у нас там СГ призначення на промисловість. Поки не було війни, вони б ще за промисловість нам заплатили втрати сільгоспвиробництва.
Втрати, шикарно.
Показали б нам оту план рекультивації, нас би цікавило, нас не цікавило б використання, нас цікавило план рекультивації після завершення робіт. А з грудня місяця вони цього всього не роблять. Вони просто до нас звертаються одним листом, і ми в найближчу сесію розглядаємо і надаємо їм земельну ділянку під сервітут. Все, крапка. І у них земельна ділянка рахується як землі сільгосппризначення.
Без зміни цільового.
Податок вони платять мінімальний. Вони не платять як промисловість. А просто єдине тоді, чому ми земельний сервітут їм надаємо договір земельний сервітут платний чи безплатний? Ну, платний може.
Але спецдозвіл, те, що вони дали, там є з другої сторони написано особливі умови спецдозволу. І там повинно бути все розписано, що вони повинні кожен рік розбити.
Ну, ми ж його не бачили.
Ну вони ж ви ж кажете, що він нам подавав спецдозвіл.
Ну, нам спецдозвіл дав. Синеньку бумажечку.
Показав.
А там з другої сторони.
А з другої сторони є в них календарний план виконання.
І воно перевіряється.
Ну, я ж вам кажу, що за 2 роки вони мали, по крайній мірі, робити шахти, бурлити оці, як вони там, скважини, да.
Раз на 5 років. Ні. Ні, я так розумію, вони повинні були його вскривати і добувати породу.
Якщо вони получали
Ні, геолорозвідка, вони взяли на геолорозвідку, вони можуть без видобування працювати.
Ні, в них геовивчення, в них не видобування. Вони можуть в них немає видобування корисних копалин. Через що в них 5 років. Якби в них було видобування корисних копалин, чисте видобування, це було б спецдозвіл на 20 років. А в них перший, ну, в розшифровці є. В них геовивчення, в тому числі і промислового.
Ну, дивіться, мова була, що вони до кінця місяця мають дати точно вже підтвердження по цьому інвестору. Заходить він чи не заходить. Така була мова. Ще в нас є декілька днів.
А в нас да, у нас є пару днів, але ми собі просто-напросто, да, розумієте,
Да, а ми зараз голосуємо сугубо по цій ділянці, щоб поміняти просто.
Ні, ми і ту не скасовуємо.
ми не скасовуємо те рішення, ми не будемо скасовувати того рішення, тому що ми не знаємо, от як пойдуть, зайдуть вони, не зайдуть, а цим буде штопор, що вони не зможуть виготовити детальний план.
Зайдуть вони чи не зайдуть.
Розумієте чи ні? Це теж довгий процес. От ми не можемо зараз супровідний лист написати в інститут, який буде їм виготовляти, тому що в нас буде договір трьохсторонній, вони будуть платниками, ми є замовниками як орган місцевого самоврядування. Ми повинні замовити. Ми не можемо замовити, бо в нас немає конкретності, розумієте чи ні? От ми ждемо, щось ми ждемо. Ми вже, ну, считай, в принципі, 24 тоді грудня прийняли це рішення, ми вже місяць ждемо. Ну, у нас то ми зв'язувалися з цими підрядними організаціями, які можуть зробити зараз цей детальний план, бо не всі його можуть зробити, кажу чесно. А така сума, яка виставлена, допустимо, більше 600 тисяч, зараз людина, ми будемо виступати як гарант, ми замовники, вони як платники, а потім вони скажуть, стопе, шановний, за що ми платимо? Правильно? Це не маленька сума грошей. Тому ми хочемо прийняти ще одне рішення. Поки воно там буде вирішуватися, ми замовляємо детальний план, а там далі жизнь покаже.
А хто брав спецдозвіл, це Гедем чи як? Щоб тоді звертались? Це позаминулого скликання вони, мабуть.
Зараз я вам скажу, хто брав
А вони до нас і не
Чи це вже в цьому?
спецдозвіл.
Це ще минуле
звертались.
Вони до нас ніхто не
Та ніхто не
скликання.
звертався.
звертався взагалі і не були місяці.
Ми надавали колись по Глибочку.
У 22-му році спецдозвіл брав.
Ні, то це ще попередньо, мабуть, було.
Це не та.
Не то?
Не та. Це вже колишній кар'єр.
Спецдозвіл на користування надрами від 30 червня 2022 року.
Ви ж казали, січні місяці. А, чи червень.
Протокол проведення аукціону 15.12.2021 року провели аукціон. І, да, і хто тут?
Оголосили.
Де це воно тут є? Значить, на другій сторінці. Тут так.
Товариство з обмеженим Гедем Ентерпрайзес.
Ага. Я вважаю, що тут недобросовісна організація.
Ну, це ті, що брали дію чи де по 21-му чи в 20-му, чи ще в 19-му, мабуть.
Так.
Ірина Володимирівна все правильно сказала, погоджуємось. Я думаю, що дійсно, щоб таке враження, що просто отак земля, що була, та й була це все було.
Просто хтось отримав за це гроші, продали спецдозвіл без всяких всіх.
Да, те, що тут розійшлись мирно, це дуже добре. Я думаю, що врахую те, що потрібно надати цю земельну ділянку. Іншу. Єдине, що як вони мають там співіснувати, якщо це кар'єр, а тут сонячні батареї, це там, мабуть, кожен
Це вибух.
Ну, якщо там є взривні роботи, протягували там є повинні бути якісь обмеження від населених пунктів і таке інше.
день потрібно очищати.
Тут не так все буде просто. Якщо це побувати просто каолін чи пісок.
400 метрів вроді, чи скільки там було колись сказали. Більше?
Там, я навіть не знаю, той спецдозвіл, що дали їм, да, він не, в нього немає дотримань, допустим, до меж населеного пункту.
Сказали 400.
Ну, 500 метрів має бути. До житлової забудови.
Ну, то там немає 500 метрів.
Це вибухові, да, роботи?
Тому що тягнеться, зрозуміли, по якій стороні?
О, я ж кажу, чи 400 чи 500 метрів.
По правій стороні від того кар'єра і сюди до населеного пункту, сюди до Кондратюка, ну, до цієї вулиці, де живе Кондратюк.
Ближче.
Там кінчається вулиця і починається спецдозвіл.
Ну, тут люди повинні орієнтуватись теж, якщо там буде 200-300 метрів, я не знаю, як вони будуть.
То по цьому зрозуміло, що треба приймати.
Каміння летить той взрив, я бачу. Це.
По спецдозволу нічого ніяких не які будуть дії міської ради. Поговорили протокольно і все, чекаємо, що ви пропонуєте.
Ні, просто ми просто вам розказали.
Які пропозиції?
Ні, тут ніяких пропозицій зараз.
Ніяких пропозицій не.
Це ми просто обговорили це.
Нам треба від власника спецдозволу якісь дії. Ми ж не можемо їх зобов'язати ні в оренду взяти, нічого, бо вони на наших земельних ділянках без, ну, вони не використовують земельні ділянки без правослов'я.
Що не може можна.
А як ми їх зобов'яжемо?
А ми їм, коли депутати не підтримують їм передачу земельної власності, ну, в оренду чи там чи по сервітуту, вони зовсім ніяких дій не можуть проводити.
А це ще Дмитро. То Лариса заводила.
Все, спецдозвіл закінчився і до свидання на цьому.
Зрозуміло.
Ні, позабирала місце.
Я просто вам розказую.
Але потім вони знову можуть продлити спецдозвіл чи новий
Ну,
Но
взяти.
спецдозвіл так ну,
коли земельна ділянка їм не буде передана,
Ні, диви, дозвіл є особливі там умови. Вони повинні виконати. Якщо вони ці умови не виконують, вони анулюють цей спецдозвіл. І все йде по новому кругу. А аукціони на аукціон виходить, покупають.
Григорій якщо надра державного значення, то вони будуть через суд вилучати.
Але те, що там не було землі передбачено, це дуже дивно.
Кого?
Вони можуть звернутися до міської ради, щоб.
Віктор Аліджанович, прочитайте закон.
Немає такого, що вони вилучають через суд. По Дубрівці,
Прочитайте закон.
Та я теж знаю.
ну ви ж знаєте, по Дубрівці була пару до 2000 року, мабуть, в 17-му чи 18-му році точно така сама ситуація, що надра виграли одні, а оренда земельної ділянки була зовсім інша. Оренда. І вони судилися, поки не дійшли згоди між орендарем земельної ділянки
Вони судилися, так, через суд.
і ніхто не зобов'язав орган місцевого самоврядування розірвати договір оренди.
Розумієте?
Є чітко в цій статті, чітко прописано, що вони нас повинні повідомити, що ми повинні зробити, і все на світі.
Є чітко прописано.
Скажіть, будь ласка, детальний план на всю цю територію буде виготовлятися?
Ні, тільки на ту, на оці.
Ні, тільки частинку. Щоб не захопити цих 12 гектарів.
То рішення минуле ми не відмінили.
Ні.
Ні, там,
Тобто на те, що ми на минулому, теж буде детальний план.
Ну, дивіться.
ні, там буде тільки на дві
На це нове і на те.
Ні, дивіться.
земельні ділянки з того старого.
Ми покамість, ми його будемо замовляти, покамість воно буде в розробці, це не одного місяця воно буде йти, якби технарі собі будуть його, ну якби,
Може і року.
Ложити.
прорабатувати, понімаєте, чи ні, всякі варіанти, все. Я ж кажу, поки ми його зробимо, поки ми його завершимо, це не пройде місяці два.
Там є 27 рік.
Там будемо дивитись. Ми не хочемо скасовувати, бо ми не знаємо дальших подій. От завтра якісь другі будуть.
Ну, бо детальний план, він же ж не чисто на цю земельну ділянку робиться, він в місті робиться там на квартал.
Ні, ні, ні. Він робиться чисто на ці земельні
От, то
Дивіться,
ділянки.
чисто на ці.
за межами населеного пункту він робиться чисто на ті ділянки, які вказані для нього зробити.
Ну, бо в межах міста він в квартал робиться.
Так, шановні колеги, ще обговорюємо, будуть якісь у когось інформації? Немає?
Іван Іванович, у вас не буде ніяких запитань?
Ставимо. Кого?
У мене, я погоджуюсь з Оленою Григорівною.
Іван Іванович.
Соціальні аспекти ніякі там не зачіпаються, пасовища, там дороги якісь, ще щось.
Ні. Ну, сонячна енергія, сонячна.
Там головне, що Кондратюк живе. Якщо ви кажете 500 метрів,
Ми кар'єр не обсуждаємо, ми обсуждаємо сонячну електростанцію, це ми просто побалакали.
Сьогодні не питання кар'єру.
Це не питання кар'єри.
Да, ми просто, я розказала вам в зв'язку з чим ми виносимо цей проект рішення на комісію.
І що ми міняємо ділянки?
все погоджуюсь.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за?
Заявляю конфлікт інтересів.
Прийнято. Є, так, 5 за, рекомендація прийнята. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для сінокосіння, випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
Дивіться, вчора об'їжджали земельні ділянки на території Кашпирівського старостату. Ну, був міський голова, голова комісії по земельних ділянках, чи як то воно, неважно. Ірина Володимирівна була також, я була присутня, староста. Прийшли до висновку, що дві земельні ділянки в цьому рішенні, це за межами села Озерянка, туди колись вони були в оренді Семенця, 16,4737 гектарів і 12,2619. Виставити його на аукціон, перевести його з земель сінокосіння випасання худоби на землі для ведення товарного СГ виробництва і продати право оренди.
Ми минулого року виїжджали з комісією по залісненню. Ніби от як їхати на Гриньки, отому було одне поле, що ніби і не заросше було.
Ні, то буде слідуюче.
Вже цього року, повірте мені, там вже сосни вище, ніж я.
Угу.
Ну, тобто рік за рік, і воно, виходить, те, що навіть і ми комісію обстежували і визнавали не залісненим, воно Ліс росте страшне.
Заростає дуже швидко.
Ці дві земельні ділянки, вони були не такі, а там, ну, треба прикласти добре, щоб корчувати ті лози і що там, берізки і сосни. Це не чисті земельні ділянки, не, ну, якби, не такі, що можна зараз зайти і працювати. По них ще треба перш ніж розорювати, гарно попрацювати.
А попередні земельні ділянки на лоти на скільки термін ми давали оренду?
10 років.
10 років.
10.
А тут скільки?
Бо це ж земля.
Ні, тут немає, тут
Ні, тут немає, ми тільки будемо
Тут немає, тут тільки
тільки
формувати.
проект.
Це, дивіться, як буде, да, як вже будемо виставляти її на аукціон, то тоді, ну, ви
Я розумію, так. Я думав, що.
Старости переживають, і я так думаю, що і Ковалюк Михайло Григорович буде те саме питання задавати, що дасть Бог закінчиться війна, вернуться солдати, і їм треба, наші військові, їм треба буде давати по 2 гектари.
ж...
Але якщо рік за рік, поки вони вернуться, там не буде що давати, бо після нас проїдуть, провірять, його просто
2 гектара для чого?
заберуть в ліс все.
в ліс заберуть, і в нас не буде жодної земельної ділянки. То якщо воно 10 років виробиться аграріями, то після закінчення договору оренди легше його припинити договір, не поновляти, а передати людям тоді буде по 2 гектари для ведення особистого селянського господарства.
Це за Озерянкою, під Гриньками так надовго не треба
Да.
Ні, це за Озерянку.
давати.
Ну ви не проти?
За Озерянкою не проти, тому що не знаю, чи там його взагалі хто візьме, там такі лозняки.
Ну так, да, там такі вони.
Ні, це дві земельні ділянки по праву сторону. Ми не балакаємо зараз по ліву, да.
А, по праву це? А, по праву. Ну, да, де було ферма.
Це по праву сторону, тут, де була колись ферма, і за фермою там, ну, оце там частково там було 7 гектарів, де Міша розорував її, вона вироблена земельна ділянка з однієї із цих.
Ну, да.
От, ну, та не вироблена, ну, це таке, ну, там більш-менш нормально, ну.
Ну, воно ж по аукціоні воно не передбачає першочергової подальшої оренди, пролонгації.
Ні.
Це ж оренда, термін
Закінчується
Да.
закінчився і повністю.
договір і все, да. Ми його заново включаємо і заново перелік аукціону і
Перелік аукціону.
А може він не включати?
заново.
А може не включати, так.
А можемо і не включати вже. Да.
Цієї землі тут і мало все є.
Так, шановні колеги, будуть питання? Не будуть. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для сінокосіння і випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
Я вибачаюся, тут за межами села Озерянка написано, там за межами села Кашпірівка. Це та земельна ділянка 25 гектарів, 25,2969. Розбиваємо її, порадившись також з заступником, на дві земельні ділянки 15,2969, та яка в подальшому можна буде її, навіть як закінчиться термін дії договору, знову ж виставляти на аукціон і продати. 10 гектарів, зараз ми її формуємо, теж передаємо, ну, якби на аукціон, а в подальшому, можливо, буде передача.
Ну так, да.
Поставили 10, не так, як було раніше, що 20 гектарів лот і 5, ну, тобто, а
П'ять.
Угу.
оставляємо 15 і 10.
Іде. Хорошо.
За межами села Кашпирівка.
Да.
Да, тут поміняємо.
Це під Гриньками.
Це під Гриньками.
Нема питань?
Ні, це іменно, я ж знаю ці межі, розумієш, чи Гриньки там виріс основання.
Шановні колеги, хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення к рішенню сесії? Хто за?
Кувату виріс.
Дякую. Всі питання порядку денного розглянуто. У кого яка інформація?
Всіх запрошую на сесію. Всі прошу бути. Бо у депутатів тютелька в тютельку.
Все буде. Ще буде.
Сьогодні, може, кому теж цікаво, якщо є якісь запитання, у нас проводить виїзний день приймальний начальник Звягельської поліції Гнатенко Андрій Іванович. У нас, ну, в поліції з 11 годин. Якщо, може, комусь треба якісь спілкування, якісь запитання, можна звертатися.
Додати для перебування.
Все.
Інтересно?
Все, дякую.
Дякую.